Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Третю добу не працюють онлайн-сервіси Укрзалізниці через кібератаку. шістдесят пасажирів поїзда з Братислави не змогли сісти у київський поїзд на станції Чоп. Крюківський завод показав нову версію плацкартного вагона, і Гайворонська вузькоколійка потрапила до Національного реєстру рекордів. Про це далі в огляді. Новий тиждень розпочався на українській залізниці з кібератаки на електронні ресурси компанії. Негаразди з купівлею квитків онлайн користувачі помітили ще зранку двадцять третього березня. А вже наступного дня Укрзалізниця заявила про масштабну кібератаку. Це призвело до проблем із функціонуванням електронних систем компанії та вийшли з ладу сервіси з надання послуг пасажирам. Основна проблема, що торкнулася пасажирів, це відсутність доступу до мобільного додатку або сайту із квитками. Тоді компанія порадила пасажирам купувати квитки на поїзди у касах вокзалів. Також відкрили продаж квитків у касах на всі міжнародні рейси. Раніше їх можна було купити лише через інтернет. Окрім цього, начальники поїздів можуть оформлювати проїзд на борту у найбільш термінових випадках. Тим часом деякі пасажири, які купили раніше квитки через мобільний додаток, виявили відсутність розсилки квитків на електронну пошту. Кажуть, що ця опція не є автоматичною під час купівлі квитків через застосунок. Особливі складнощі виникли із поверненням електронних проїзних документів. Якщо додаток недоступний, відповідно цю операцію провести неможливо. На цей випадок Укрзалізниця просила пасажирів надсилати свої звернення на спеціальну електронну пошту. Їх повинні будуть опрацювати протягом трьох днів після відновлення роботи онлайн-ресурсів. Інші незручності стосувалися купівлі квитків на станціях, де не працюють каси. У таких випадках необхідно було їхати до іншої станції або звертатися до начальника поїзда. І на продовження теми сервісу на залізниці. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року стартував спільний україно-словацький проект «Залізничний маршрут Київ-Чоп-Братислава». Це ще одна альтернатива для поїздок за кордон залізницею. На маршруті є одна пересадка, але відправлення поїздів узгоджуються між собою. Проте цими днями пасажири, які їхали з Братислави, не встигли на київський поїзд через його затримку на кордоні. Про це написали користувачі на сторінці Укрзалізниці під постом про ювілейного пасажира на цьому маршруті. Галина Якимченко зазначила, що двадцять другого березня майже сотня пасажирів з Братислави не змогла зробити пересадку в Чопі на поїзд номер двадцять вісім, який вирушив, не дочекавшись людей. Служба підтримки Укрзалізниці відповіла, що суміжна залізниця не повідомила вчасно українську сторону про затримку поїзда та пасажирів, які слідують на пересадку. Через це не було підстав затримувати поїзд Чоп-Київ. Після відправлення поїзда таки надійшла інформація про п'ятдесят вісім пасажирів, які прибули до України і не встигли на пересадку. Разом з цим частина пасажирів поїхали своїм ходом до станції Мукачево. Інших безкоштовно розмістили на станції Чоп у кімнатах відпочинку, зазначає Укрзалізниця.
Однак пасажири у коментарях зауважили, що їхати до Мукачево їх спонукали працівники станції ЧОП, а інформація про розміщення людей у кімнатах відпочинку не відповідає дійсності. Продовжити поїздку пасажири змогли іншим поїздом номер сімсот сорок дев'ять Ужгород-Київ із квитками на поїзд номер двадцять вісім. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Укрзалізниця замовила у Крюківського вагонобудівного заводу виготовлення плацкартних вагонів. Це було перше замовлення за багато років. У рамках тендеру на закупівлю сорока чотирьох вагонів різного типу компанія уклала контракт на дев'ять вагонів підвищеної місткості. Цими днями виробник відправив на випробування чергову партію вагонів різного класу, вироблених для Укрзалізниці. Разом з цим показав, як виглядає новий плацкартний вагон. До того, як почалося виробництво, завод підготував кілька макетів плацкартного боксу та провів опитування серед пасажирів. Враховано їх побажання, внесені значні конструктивні зміни. Максимально застосовано матеріали із нержавіючої сталі, покращена оббивка полиць. Враховано побажання пасажирів щодо приватності, з'явилися повздовжні перегородки, які відділяють бокси від проходу. Для зручної подорожі пасажирів зменшено розмір верхньої багажної полиці, щоб людина могла сісти. Додано невеликий столик, що може слугувати для роботи із гаджетами та розміщення їжі й напоїв. На нижніх полицях влаштовано м'який куточок біля вікна. Є індивідуальні світильники з регуляторами яскравості, а також розетки з ю ес бі-портами. Ця версія плацкартного вагону відрізняється більшою кількістю місць. Тут їх п'ятдесят вісім. Відсутні бокові полиці в останньому боксі. Цей простір використано для облаштування шафи з полицями, де провідник може зберігати постільні комплекти, наприклад. Вагон оснащений системою кондиціювання та вентиляції. Новий плацкартний вагон у квітні передадуть Укрзалізниці для перевезень пасажирів. До Національного реєстру рекордів України потрапила одна із вузькоколійних залізниць. Це Гайворонська залізниця стандарту колії сімсот п'ятдесят міліметрів. двадцять першого березня цього року залізницю Рудниця Гайворон-Хащувате визнали найдовшою діючою вузькоколійкою в Україні, її протяжність становить вісімдесят сім кілометрів. Відповідний сертифікат було вручено представникам Укрзалізниці, а також Голованівській районній військовій адміністрації та місту Гайворон двадцять другого березня. Тоді проводився черговий ретро-тур за участі паровозів широкої та вузької колії. Два поїзда курсували з Гайворона до Зятківців та до станції Хащувате. Осередком поїзної роботи сьогодні є станція Гайворон, де розташоване депо та музей вузькоколійки. Тут регулярно відбуваються туристичні заходи із залученням унікальних вузькоколійних локомотивів на паровій тязі. На цей час експлуатується ділянка вузькоколійки Рудниця Гайворон-Хащувате. Підтримайте це відео своїми коментарями. Також нагадаю, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Достатньо буде залишити вподобайку. Також буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування і донати на підтримку цього ресурсу можете відправляти за реквізитами ще в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!